Сьогодні на сесії Глухівської міськради прийняли рішення про ліквідацію комунального видання газети «Народна трибуна». За проголосувало 18 депутатів, проти 12. Протягом 4 наступних місяців триватиме процедура ліквідації видання. Якщо за цей час трудовий колектив зможе організувати роботу редакції, газета виходитиме і надалі.
У них свідоцтво ЗМІ, у них залишається воно діюче, і якщо колектив захоче працювати, вони можуть працювати, тобто вони створюють там, ну, чи ФОП, чи там, ну, якесь, ну, там, чи приватне підприємство мале, там міська рада підтримує, якщо вони звернуться там за приміщенням або ще щось, ми впевнена, що депутати підтримують і нададуть там на якихось там пільгових умовах приміщення, щоб їм легше було стартувати з чогось і таке, але просто фінансувати надалі підписка, якщо не заставляти виписувати людей газети «Народна трибуна», підписки дуже мало ну, людей підписалося, і фінансувати збитки газети з місцевого бюджету ми зараз не можемо.
Ми зателефонували до редакції, аби дізнатися, що надалі збирається робити трудовий колектив. Поговорити вдалося лише з бухгалтером «Народної трибуни».
Дело в том, що нікого нету. Редактор у відпустці, відповідальний секретар в лікарні.
А новий редактор?
Нового редактора немає, не представляли сьогодні. Ще 2 місяці начебто ж ми будемо працювати. Ну, я головний бухгалтер. А нам ще нічого не давали, ні рішення, ні склад комісії. Тобто тільки сьогодні була сесія. Все. Що далі? Хто знає.
Підписникам газети, а їх близько 450, у міськраді обіцяють повернути сплачені кошти. І якщо газета продовжить свою роботу, то ті, хто виявить бажання, зможуть виписати її заново. Нагадаю, редакція звернулася до міської ради з проханням виділити з бюджету 180 тисяч гривень на наступний рік.